Персик умостився між гарбузами. Тобі ж зробили там вігвам твій. І у нас така вийшла декорація до підготовка до Хеллоуіна. Отак. Персику украсили вігвам. Це його. Може, злякався привидів, не хоче заходити. Умостився на тумбі. Це про цю тумбу, що я говорив, що любить на ній спати. Забрали її звідти він. Зробили. І отак <clears throat> кігтіточку також прикрасили. Там привиди, кажани. О, навіть павук є. Бач, Персюня, навіть в тебе павук є. Що скажеш про декорації такі? Як тобі подобається, не подобається? Правда, доводилося його відгонити, коли це робили, бо <laughs> декілька разів обривав. Не знаю, наскільки вистачить персику терпіння на це все дивитися, щоб не пообривати. Ну, трохи вже стомився, бо ми його зранку виганяли добре. Він вигрався. Помостився. Ліг. Чуєш, тут ж твердо. Ну що, подобається, каже? Супер мамка украсила, да? Гарбузи, миші. Ось така декорація у нас. Вирішив переміститися в свій вігвам. О, так. Такі у нас тут, як вони, каспери, привиди. І персюня між ними.